Все, машина, ти мені надоїла, і ти багато проїхала, і тебе завжди заносило кудись. Я заплатив 10 штрафів від тебе. І сьогодні все. Тобі гаплик. Стій, ти куди? На тобі. На. На. Що таке? Я до тебе було по-доброму. Бачиш, тебе граки не люблять вже. Все, тобі гаплик. На ти, на тобі, на, на. На, все, я тебе зруйную. На. Щоб від тебе нічого не залишилося. Просто якийсь кусок непотрібного матеріалу. Все. Ти більше ніколи не поїдеш. За заносини, за штрафи. Я тебе зруйную. Добре? Домовилися? Я вже тебе зруйную. Все. Їдь сюди. На тобі. Все. Зараз ти за щось і згоріш дотла. Все. Тобі гаплик. Бачиш, тебе граки не люблять. Все, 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 дограв. На, на. Граки вже не люблять тебе, граки. Дивись, скільки цих граків. Дивись, все, тобі гаплик. Нічого не знаю, тобі гаплик. На! Що, не подобається? Зрах, що я тебе зруйнував. А треба було їхати добре. На, все. Вона вже 100% не працює, но я тебе ще буду руйнувати, не бійся. На, перегорни. На тобі, на. Так.
Ти чого перегоркнула? Ти чого перегоркнула? На тобі за це. Зараз я тебе переверну. І все. Ти будеш як цей кусок якийсь машини. На то. На. Я тебе пошкоджу ще сильніше. Ти нікому не будеш потрібна, ти на свалці будеш. На то. Що, не подобається, так? А скільки я за тебе штрафів заплатив? На то, на тобі. На тобі. На. Поїхали сюди. Ненужний кусочок. А ти чого сюди приїхав? Я тебе зараз зруйную, якщо ти не в'їдеш. Так, поїхали відсюди. Все. Достатньо я її зруйнував. Не дверей нічого. Так тобі і тебе. На ще. На тобі. На ти ще не добавив. Все. Ось так тут 10 мільйонів років стояти, поки тебе не побачать. Все. Так тобі і треба. Якщо не могла їхати раніше добре, то зараз не поїдеш. Добре? Машина. Ненужний алюміній. Все, вона не заведеться 100.